Комунальник, якого у Нововолинську побив нетверезий неадекват, помер у лікарні. Про це 24 серпня повідомив мер міста Борис Карпус. Нагадаємо, інцидент стався 29 липня. Тоді під час виконання ремонтних робіт до 66-річного комунальника підійшов мешканець будинку, де й ліквідовували аварію. Між чоловіками виник конфлікт. Нетверезий житель раптово вдарив комунальника в обличчя. Працівник від цього впав та отримав тяжкі травми. Його госпіталізували у відділення реанімації. Відтак вже 24 серпня стало відомо, що врятувати комунальника не вдалось. Микола Захарунь помер в обласній лікарні. Як зазначив Борис Карпус, злочинець, який побив до смерті простого робітника, має понести покарання як вбивця, а на час розслідування перебувати не під домашнім арештом, а за ґратами.